Я люблю блокуватість, насичену естетику та мінімалістичний вигляд Thronefall. На щастя, гра також має чудовий геймдизайн та в неї просто весело грати. В основі гри знайома формула стратегії типу Tower Defense, розбита на основні базові елементи, щоб будь-хто міг відчути, за що люблять саме цей жанр, при цьому не відчуваючи себе перевантаженими і не витрачаючи купу часу на управління зайвими деталями. Thronefall, що з'явилася в ранньому доступі Steam 2 серпня, це крайня гра від інді-студії GrizzlyGames, геніїв, які створили найкрутіший містобудівник 2019 року Islanders. Ви керуєте самотнім командиром на коні і починаєте розбудовувати маленьке королівство, відбиваючись від хвиль дедалі складніших ворогів. Починається все досить просто, але нові типи ворогів і дедалі складніші мапи ставлять перед вами нові перешкоди. Наразі я закінчив тільки туторіал та перші дві карти, але я вже абсолютно закоханий в цю гру. Споріднені душі. Кожен, хто грав у Kingdom New Lands або Kingdom Two Crowns, побачить, що Thronefall багато чим надихалась від цих ігор, наприклад, тим, як ви закидаєте монети в слоти, щоб покращувати споруди. Але якщо ті ігри були side-scrolling pixel art іграми, то остання розробка GrizzlyGames – це гра з видом зверху вниз і low-poly деталізацією, що в рази скоротило обсяг роботи над нею. Отже, ви можете керувати лише трьома речами – золотом, апгрейдами та солдатами. Протягом дня ви відвідуєте певні точки на карті, щоб вибрати, на що витратити золото. Нові будинки та ферми принесуть більше золота, а стіни, сторожові вежі та казарми покращать вашу оборону. Спочатку все здається простим, але продумана економіка пропонує достатньо цікавих компромісів, щоб змусити вас думати, не перетворюючи кожен раунд на міні-марш смерті з плануванням та підрахунком цифр. Наприклад, ви захочете витратити більшу частину золота на будівлі, які приносять дохід на ранній стадії, щоб почати примножувати свої прибутки. Однак, якщо ви залишитеся занадто беззахисними, вас легко розгромити. Казарми та стрільбища дають вам змогу обирати, які типи юнітів ви будете наймати. Лицарі броньовані, але повільні, тоді як пікінери швидкі і завдають більшої шкоди. Арбалетники сильні, але мають малу дальність стрільби, тоді як стрілки з довгими луками можуть вражати ворогів, що знаходяться вдалині. Після того, як ви вибрали, яким маршрутом йти, ви не можете його змінити, тому важливо планувати на майбутнє, не розгубившись серед безлічі можливостей. Вночі ви стикаєтеся з мобами, що бувають різних типів та наступають з різних напрямків. Ваша армія атакуватиме найближчого супротивника, або ж ви можете об'єднати своє військо у невеликі групи, безпосередньо підійшовши до них, після чого змусити їх слідувати за вами в інше місце. Ваш командир також може атакувати, отримувати дамаг та покращувати стан сусідніх юнітів, якщо будуть розблоковані певні апгрейди. Власне, це і є межа вашого моментального впливу на гру під час бою. І все це забезпечує хороший баланс між мікроменеджментом повноцінної стратегії в реальному часі і повністю автоматизованим підходом деяких сіті-білдерів. Найприємніша річ у Thronefall – це її підхід до гравця. Наприклад, юніти повільно відновлюються безкоштовно після смерті в бою, а зруйновані будівлі автоматично воскресають з повним здоров'ям наступного дня. Єдине покарання полягає в тому, що вони не принесуть вам більше грошей, якщо були зруйновані в попередньому раунді. В іншому немає ніяких негативних наслідків від того, що вас повністю розгромили, доки ви зберігаєте свій центральний замок недоторканим. Крім того, що такий підхід позбавляє вас тонни нудьги, це також зменшує тривогу і розчарування, пов'язані з марною тратою ресурсів. Thronefall більше фокусується на тому, щоб винагороджувати вас за правильні рішення, а не карати за неправильні. Стаючи старшими і потрапляючи у звичне болото роботи та обов'язків, ми зрозуміли, що більше не маємо сотні годин, щоб зануритися у чергову надскладну гру, розповів розробник GrizzlyGames в одному з інтерв'ю. Ми відчули потребу в повноцінному та глибокому, але водночас менш трудомісткому досвіді. Мені сподобалося, наскільки легка гра, але я точно бачу, що складність гри зростатиме з кожним наступним етапом. Під час гри ви розблоковуєте додаткові перки, які можете обирати на початку кожної карти. Наприклад, озброїти свого командира списом чи луком, збільшити генерацію грошей або отримати бонусне здоров'я для свого замку. Також є набір мутаторів, з якими ви можете погратися, щоб збільшити складність проходження і в свою чергу підняти свій персональний рейтинг. Я впевнений, що займусь і цим, а поки що я насолоджусь дрібницями в Thronefall. Наприклад, суперприємним звуком золота, яке щоранку наповнює мою скарбничку. Друзі, я дякую вам за увагу та за будь-яку підтримку цього відео і каналу. Підписуйтесь, коментуйте, і ми з вами ще обов'язково побачимось.